Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
А коли Орбан сказав, що він відмовляється від зустрічі з Зеленським? Зеленський поїхав аж до Філіппін. Зеленський зустрічається з лідером країни, в якій тільки недавно, мабуть, людоїдство викорінили, Східним Тимором. Хоч знає, що таке Східний Тимор? Це маленька невелика країнка, яка офіційно визнана найбіднішою країною азіатського континенту, одною з найбідніших країн в всьому світі. І друге, вона найбільш криміналізована бандитська країна, в якій просто, щоб вони один одного не повбивали, постійно патрулі ООН їздять з автоматами, з кулеметами, щоб зупинити оті банд перестрілки, все інше. Це навіть не Гаїті, це щось набагато страшніше. Найвідсталіша країна світу. Зеленського вистачило часу на зустріч з лідером Східного Тимору, і Зеленський не полетів у Будапешт. Не було відмови зустрічі Зеленському. Зустріч, знову ж, мала бути зустріч Кулеби з Сіярту. Відбулася зустріч Єрмака з Сіярту, а Кулеба сидів збоку, як бідний родич. Ця фотографія, от я її виставляю в себе, коли там про дипломатію щось пишу, тому що це насправді, ну це настільки було ганебно, але відбулися зустрічі, коли українська сторона в будь-який спосіб каже, що вони хочуть відбути цю зустріч, Угорщина ні разу не відмовилася. Коли, маючи певні важелі впливу, а Порошенко мав важелі впливу на Орбана, і він добився, просто згадайте, кажуть, проросійський Орбан, проросійський Орбан. Орбан що сказав по безвізу? Орбан сказав, безвіз ми підтримуємо без жодних застережень. Жодних застережень по безвізу. Що він сказав по угоді про асоціацію? Угорщина була країною, яка не висловила жодного заперечення по угоді про асоціацію. Жодного взагалі. Що сказав Орбан вже при Зеленському про кандидатство в ЄС? Угорщина не висловлює жодного застереження. Угорщина не було. Знаєте, хто виставив?
Наші добрі друзі Данія і Швеція були проти, їх ледве вламали. Ще була Австрія проти, ще була Португалія проти. Дуже хороші друзі. Угорщина взагалі не виставила жодних заперечень. Почали виставляти заперечення, знаєте коли? Коли пішли відверті провокації. Дуже відверті. Угорщина дійсно не хотіла України в НАТО. Отут є певні застереження. Але це теж можна переломити, це можна домовитися. У всіх інших пунктах Угорщина беззастережно згоджувалась підтримувати Україну. Але коли ви в грудні місяці робите офіційну провокацію, дві офіційні провокації проти Угорщини і проти її лідера, коли у вас від імені СБУ чи СБУ роблять заяву, що, мовляв, ми Порошенка не випустили 1 грудня, тому що десь в середині листопада він, бачите, мав намір поїхати до Орбана і вести якісь переговори, а Орбан – це російська підстилка, це каже наші фактично, це вже коментують потім, але це, по суті, в заяві СБУ було. А він фактично проросійський політик, так було сказано дослівно, і тому це було би використано російським ІПСО проти України. Як ви скажете, після того, коли офіційні засоби, коли офіційна силова структура в Україні принижує прем'єр-міністра Угорщини, я ще раз кажу, у мене до Орбана є певна антипатія. При тому всьому, що він тільки після одного візиту, свого першого візиту, коли він став прем'єр-міністром до Москви, він почав хвалити Москву, а до того він її виключно завжди критикував. Я думаю, що на нього там мають компромат, про це багато писали, це є відома річ. Але в будь-якому випадку, при всіх моїх застереженнях проти Орбана, з ним можна мати справу. Просто коли його обізвали московською повією, коли після того було зроблено ще одну заяву, Порошенко мав ще до великого вторгнення, він викупив оці, як нас купує військові облігації України, так само він купував свої кошти, вкладав і в угорські цінні папери Центрального банку Угорщини, Державного банку Угорщини. Це нормальні прибуткові папери, це урядові папери. От ми теж продаємо свої там урядові папери. І тепер уявляєте собі, в Україні робиться офіційна кампанія дискредитації угорських урядових облігацій. Запускається теза, що це мафіозні гроші, це брудні гроші. Коли ваші урядові облігації, які ви номінуєте від влади вашої держави, принижують таким чином, як ви думаєте, який ви результат отримаєте? Оцей момент треба його розуміти. Тому це насправді, от чому я вважаю, що зараз відбувається по Угорщині. Є два нюанси. Нюанс перший. Україна йде до Європейського Союзу, а Угорщина заважає. Так, Угорщина заважає, Україна не йде до Європейського Союзу. Просто нагадую, Україна відмовилася виконувати цілий ряд функцій і вимог, реально відмовилася ще В грудні місяці. Вона мала їх виконати до грудня 22-го року, 22-го, всі 7 пунктів. Вони не виконали їх повноцінно до грудня 23-го. Були перенесені на лютий 24-го, були перенесені на квітень 24-го, зараз перенесені на червень. Нам авансом кажуть, ну ніби Україна виконала, хоча ми нічого не виконали. Пункти не виконані насправді. І Україна не йде до Європи, тому що вона не виконує базових вимог. Або робить все навпаки, по БЕБу навпаки, <clears throat> по рахунковій палаті, <clears throat> ну, демонстративний плювок в очі. Таких речей можна перерахувати кілька сотень. І от уявіть собі, Україна перша не йде, але і в Європі не дуже хочуть, щоб Україна з такою владою, з такими підходами, з такими принципами, з такими законами війшла. Просто нікому не хочеться сказати негативні тези щодо воюючої України. Але завжди в кожній компанії є бармалей. Цим бармалеєм зараз є Орбан, не через Україну. Орбан відмовляється виконувати цілий ряд принципових позицій Європейського Союзу, пов'язаних з судовою системою, з незалежністю банків, з незалежністю преси. От він порушення робить дуже серйозні, він дуже небажана особа. І тому він вже бармалей. І тут ще й Орбан, виконуючи певні свої функції зобов'язання перед Росією, починає блокувати Україну. Уявляєте собі, що було б, якби Орбан сказав, а я не маю більше претензій, хай Україна починає переговори. Як відразу би появився Фіцо. З лікарні би зарання виписав себе. А якби не Фіцо, то відразу би добавилися б наступні. Австрія зробила відповідну заяву, ще би хтось зробив. Тобто, насправді, просто поки що всі потирають руки, ми маємо поки що тільки вето від Орбана. Ми не маємо позиції, скільки країн підтримують і готові проголосувати. Ми маємо одне вето, а одного вето достатньо. Тому всі потирають руки і мовчать. Тому що Україна відмовилася виконувати насправді зобов'язання, які є цивілізаційним вибором. По НАТО історія абсолютно та сама. Так само всі тішаться, що є Америка і Німеччина, які взяли на себе функцію сказати, що доки Україна не погодиться жити за цивілізаційними нормами західного світу, а не буде калькулювати Росію чи Білорусь, доти її місця в НАТО не буде. От зараз фактично Зеленському четвертий раз. Уявляєте собі, американські президенти навіть найгірше, що до нас ніколи нам не старалися не дати негативної відповіді. Прямо сказати ні не було. Навіть на Бухарестському саміті, жахливому для України, було сказано: для вас відкриті двері. Просто підготуйтеся, щоб до них війти. 4 рази Зеленський за одну каденцію, це просто щось в голову не вкладається. Отаким чином це відбувається. А те, що там наша Стефанішина розказує, що вже все, зараз почнуться переговори, вона це розказувала нам ще і півроку назад, і рік назад, і 2 роки назад. Ну, це не цікаво.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.